Африканський континент асоціюється з бідністю, розрухою та постійними війнами. Це доволі справедливо, оскільки континент й досі вкрай нестабільний. Однак і там є успішні країни в порівнянні з країнами континенту, і навіть в порівнянні з деякими країнами першого світу. І в цьому випуску ми поговоримо про найуспішніші африканські країни, про те, як вони стали такими і що взагалі потрібно для зростання африканських країн. Сучасне становище країн Африки багато у чому бере початок з нового часу, а саме з процесу масової колонізації Африки європейськими країнами. Такі процеси стали активно відбуватися наприкінці дев'ятнадцятого століття, після того, як європейські країни на Берлінському конгресі у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році узгодили поділ континенту між чотирнадцятьма європейськими державами. Незважаючи на те, що початковий розділ Африки був надто умовним і у процесі колонізації багато чого змінювалося, самі домовленості зменшили рівень напруженості між колонізаторами, що й призвело до швидкої колонізації Африки буквально за декілька десятиліть. Так вже до початку Першої світової практично вся Африка була колонізована європейськими державами. Сама ж колонізація відбувалася досить швидко не тільки через це, а й також через низку інших причин. На території Африки на той час практично не було сильних централізованих держав, які ще були у середні віки, такі як імперія Малі або імперія Гана. Тому колонізація відбувалася набагато простіше. Мало того, що держави там були досить слабкими, та ще й воювали між собою і навіть заручалися підтримкою європейців для боротьби зі своїми ворогами на континенті. За підсумками це й призводило до досить легкого та швидкого їхнього завоювання. Звичайно, не можна не відзначити і загальну відсталість Африки на тлі європейських країн. Це відображалося в усьому, починаючи з політичного устрою та інститутів, закінчуючи просто технологіями. Також у кінці дев'ятнадцятого століття європейці винайшли кулемет Максима, який став смертоносною зброєю того часу. Тоді як африканські держави в кращому разі мали застарілі мушкети, куплені раніше у тих же європейців, а основною зброєю навіть тоді залишалися списи, луки, шаблі тощо. Очевидно, що така технологічна перевага призводить до явного домінування європейських сил навіть у своїй невеликій кількості. Це, ясна річ, також прискорює колонізацію. Хоча були, звичайно, і перемоги місцевого населення. Наприклад, у битві при Ізендлвані між британцями та зулусами перемогу здобуло останнє. Щоправда, це сталося завдяки чисельній перевазі в раз п'ять або навіть десять. Але цікаво, що зулуси в основному були озброєні просто списами. Чому ж тоді взагалі колонізація відбувалася так пізно, тільки в кінці дев'ятнадцятого століття? Адже європейці відомі своїми колонізаціями ще з середніх віків. І справді проникнення європейців до Африки також було ще з часів великих географічних відкриттів. Тоді ж відбуваються перші зіткнення з місцевими жителями, торгівля, обмін досвідом і навіть купівля рабів.
При цьому серйозних колоній чи поселень європейці довгий час просто не могли заснувати через хвороби. Найбільш смертоносною для європейців виявилася малярія, яка постійно забирала життя європейців і не дозволяла їм там закріпитися. Однак прорив у медицині, а саме відкриття хініну у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, відкриває для європейців можливості для колонізації Африки. Він став рятувати білих колоністів від хвороб і став поштовхом для швидкої колонізації африканського континенту. Колоніальні режими в Африці були відомі своєю жорстокістю до місцевого населення, хижацького ставлення до ресурсів і загалом вони створюють несприятливі умови для місцевих жителів. Так, кайзерівською Німеччиною було проведено за фактом геноцид народів Гереро та Нама, знищивши до вісімдесяти відсотків перших та близько п'ятдесяти відсотків других. Масове вбивство населення почалося після повстання, а на території сучасної Намібії було навіть створено концтабори для цих народів. Ймовірно, багато хто чув і про звірство у Конго наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли колонія перебувала під особистим керівництвом бельгійського короля Леопольда другого. Вважається, що в цей період загинули мільйони людей через примусову працю, голод, хвороби і просто вбивство колоніальної адміністрації. Також жителі колонії активно залучалися і до європейських війн. Примусова мобілізація проходила в багатьох колоніях Африки, а чорношкірі брали участь у боях на території Європи. Власне, сама колонізація Африки тривала десь до шістдесятих років минулого століття, тільки після Другої світової починаються розмови про деколонізацію імперій. Такі тенденції підтримуються як ес ер ес ер, так і Сполученими Штатами, а старий світ імперії починає потроху гинути. Створюється й новий світопорядок на чолі з ООН, де починають відстоювати права народів та й говорити про їхнє право на незалежність. Активна деколонізація починається з п'ятдесятих років, коли незалежність набувають Лівія, Судан, Туніс та інші, і закінчується в сімдесяті незалежностями Анголи, Сейшел, Джибуті та іншими. Процес деколонізації відбувається різними методами, десь більш мирними способами, через домовленості з метрополіями, а десь через довгі громадянські війни та кровопролиття. Незважаючи на здобуття незалежності усіма африканськими регіонами, виникають проблеми постколоніального характеру, які частково досі впливають на весь континент та є справжніми причинами усіх проблем. Найважливішою проблемою регіону залишаються штучні кордони, багато з яких були прокреслені в колоніальний час і таким чином були перетворені на незалежні держави. У такий спосіб на картах світу з'явилися держави, які нічого не поєднує, крім їхнього колоніального минулого та умовного кордону, проведеного французами, британцями чи іспанцями. До складу таких держав входять безліч різних народів, які сповідують різні релігії, говорять різними мовами, мають різний культурний бекграунд тощо. Все це призводить до постійних війн і конфліктів на континенті або навіть геноцидів, як це було в Руанді, коли представників народу тутсі було вбито більше п'ятисот тисяч людей.
Розпади держав відбуваються й досі, фактично усіма відома держава Сомалі вже давно не існує, і потенційно вона буде поділена на дві частини – Сомалі та невизнаний Сомаліленд. Цікаво, що остання держава, хоч і не визнана, більш успішна та стабільніша, ніж визнана її частина. Є, до речі, і приклад Південного Судану, який лише у дві тисячі одинадцятому році відокремився від Судану та був навіть визнаний основними країнами. Щоправда, потім вже у самому Південному Судані була громадянська війна. Проблемою регіону стало й те, що європейці його покинули так само швидко, як і колонізували, що згодом призвело до різкого відходу діючих інститутів та провалу встановлення власних. Все це також призвело до нестабільності у регіоні, постійної боротьби за владу, встановлення кривавих диктатур і так далі. Та й самі країни після фактичного здобуття незалежності не стали повністю такими. Багато хто залишався і досі залишається залежним від своїх метрополій, а холодна війна між ес ер ес ер та Штатами втягнула нові африканські країни в боротьбу між ними. Громадянські війни тих років нерідко підтримуються як Союзом, так і Штатами, залежно від поглядів. Незважаючи на усі проблеми африканського континенту, кожна країна живе по-своєму, деякі знаходяться на рівні навіть європейських країн, а інші є найбіднішими країнами в усьому світі. Далі поговоримо про те, які країни Африки сьогодні вважаються найуспішнішими і як їм вдалося досягти такого рівня. Найуспішнішою африканською державою відразу за низкою показників можна назвати Сейшельські острови, що знаходяться в Індійському океані. За В В П на душу населення займає перше місце серед усіх африканських країн і навіть знаходиться на рівні деяких європейських, розташовуючись неподалік Болгарії і вище за ту саму Сербію чи Чорногорію. Також мають високий рівень людського розвитку нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, приблизно як у Грузії, Болгарії та Румунії. Історія островів досить цікава, бо до європейської колонізації самі острови були безлюдними, а сучасне населення – це нащадки різних рабів, яких туди свого часу й завозили британські та французькі колоністи. Саме Франція та Британія довго боролися за контроль над островами. Незалежність Сейшели отримали від Великобританії у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і відразу стали популярним курортом для зірок та еліти, правда, стабільності островній державі, як і іншим африканським республікам, тоді не вистачало. Але вже у сімдесят сьомому році відбувається держпереворот на чолі з Франц Альбер Рене. Походив він із сім'ї французьких колоністів і він стає одноосібним диктатором соціалістичного напряму. У наступні вісімдесяті роки його постійно намагаються скинути, проте його влада залишається досі стійкою і він править аж до дві тисячі четвертого року. При цьому режим диктатури став таки пом'якшуватися після дев'яностих років, але люди все одно продовжують за нього голосувати через досить високий рівень життя в країні, але сьогодні рівень демократії в країні оцінюється як високий, президентські вибори мають реальну конкуренцію, а парламент різноманітний. Економіка островів тримається, як було зазначено, на люксовому туризмі. Сейшельські острови залишаються популярним напрямом для усього світу, Туди прибуває від трьохсот до чотирьохсот тисяч туристів щороку, при населенні островів близько сто тисяч людей. Власне, це і створює основний економічний базис для населення. А стабільний режим та відносна безпека також стали гарантіями того, що туристи будуть постійно приїжджати, і це важлива відмінність якраз на тлі інших країн Африки. При цьому в Україні велика частка державної економіки через соціалістичний курс, але держава чимало інвестувала в освіту та охорону здоров'я, що й дозволило досягти і високого рівня людського розвитку. Так, загалом географічне положення та загальна стабільність відіграли позитивну роль у становленні держави та її успіху. Ще успішною острівною державою став Маврикій, буквально недалеко від Сейшел, який також отримав свою незалежність від Великобританії у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, має змішане населення, в основному вихідців з Індії, і також є важливою точкою для туризму. Щоправда, сама економіка Маврикія складніша, та й населення все ж таки більше – один мільйон двісті тисяч осіб. Традиційною сферою господарювання на островах ще з колоніальних часів була цукрова промисловість, але з здобуттям незалежності влада вирішує диверсифікувати економіку. Створюють спеціальні економічні зони з низькими податками та простими правилами. Таким чином залучають інвестиції з інших країн. Сьогодні острови стали певним фінансовим центром для африканських країн та навіть країн Індійського океану. Паралельно розвивають і зону туризму, що також дає свої плоди. Не кидає традиційну сферу виробництва цукру, а також розвиває сільське господарство та промисловість в інших сферах. Загалом створили диверсифіковану економіку на невеликій території, і це зробило країну однією з найуспішніших по африканському регіону. Якщо пройтись по показникам, то за рівнем В В П на душу населення знаходиться поряд із Сербією та Білоруссю, за індексом людського розвитку біля Китаю, Вірменії та Албанії. За індексом демократії взагалі у топах світових рейтингів між Австрією та Естонією. Проблеми з цим там взагалі фактично ніколи не було. Переходячи вже до материкових держав, можна виділити Габон, колишню французьку колонію у західній частині Африки. Не найвідоміша держава, вона теж невелика, але рівень життя та добробуту там вищий, ніж у більшості країн Африки. Так, за рівнем В В П на душу населення країна знаходиться поряд із Мексикою, Азербайджаном та Албанією. За рівнем І Л Р також розташовується не надто низько, поряд із Болівією та Узбекистаном. Свою незалежність країна набуває у тисяча дев'ятсот шістдесятому році і в Україні одразу встановлюється диктатура. Перший президент Габона Леон Мба правив відносно недовго, лише сім років, а ось його наступник Омар Бонго Ондімба сорок два роки.
Після його смерті намітилась демократизація, щоправда ненадовго, у двадцять третьому році відбувається військовий переворот, а влада зараз по суті перебуває у руках військових, хоча у двадцять п'ятому році були проведені якби вибори. За індексом демократії посідає сто сорок третє місце зі ста шістдесяти семи. Секрет успіху країни знаходиться, як ви можете зрозуміти, не в успішних інститутах, а в чомусь в іншому – в нафті. Близько п'ятдесят відсотків В В П країни залежить від видобутку нафти, а Габон перебуває у лідерах з видобутку нафти в Африці. При цьому має населення лише в два мільйони чотириста тисяч людей. Переходячи до великих країн, то звичайно варто виділити Єгипет. Він знаходиться нижче перерахованих вище країн за основними показниками, проте є однією з найбільших держав в Африці і відіграє важливу роль у регіоні, як мінімум тому, що населення Єгипту становить сто сім мільйонів осіб. Взагалі регіон Північної Африки досить розвинений на тлі іншої, але й про інші країни пізніше. Єгипет має по-справжньому давню історію, у різні періоди був незалежним і навіть домінував у регіоні, але щодо недавньої історії потрапляє під залежність інших країн. Ще у середні віки його завойовує Османська імперія, і до середини дев'ятнадцятого століття він знаходиться під її контролем. З ослабленням османів Єгипту також вдається домовитися на поступки на автономію, не без допомоги європейців, звичайно. Так, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році набуває автономного статусу, але в тисяча вісімсот вісімдесят другому переходить під контроль британців. У двадцятому столітті, а саме у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, набуває вже формальної незалежності, але після Другої світової набуває вже справжньої. Стабільним незалежний Єгипет назвати складно, там відбуваються регулярні перевороти та кризи, а сама країна намагається домінувати у регіоні, наприклад, тривалий час бореться із Ізраїлем, хоча зрештою у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому підписує з ним мирний договір. Щодо недавніх подій арабської весни у одинадцятому році, то вона приводить до влади радикальну групу братів-мусульман. Для розуміння, Хамас вихідці саме з цієї організації, але у тринадцятому році проходить переворот і починають вже переслідувати самих братів. Нинішній президент Абдул Асісі при владі з чотирнадцятого року, а країна знову зависла в авторитаризмі. Економіка країни досить диверсифікована та підтримується міжнародними організаціями, а також Сполучені Штати розглядають Єгипет стратегічним партнером у регіоні, що позитивно позначається на його добробуті. В країні є відносно розвинена промисловість, а уряд залучає корпоративних гігантів для збирання власної техніки та продукції. Зарплати в країні досить низькі, тому міжнародні корпорації потроху відкривають свої цехи. В країні є й важка промисловість та власний автомобільний ринок. Навіть непогано розвинений військовий сектор економіки, Сполучені Штати надали ліцензії на виробництво навіть власних танків. Торгівля та фінанси також непогано розвинені, Єгипет має відмінну логістику та важливі торгові шляхи, вихід у Середземне море та Суецький канал. Є й власні енергоресурси, власне сільське господарство та популярний туристичний сектор, який приймає мільйони відвідувачів щорічно.
Загалом це країна, що розвивається з непоганим потенціалом, але складним політичним сьогоденням. В принципі, всі країни Магрибу, тобто Північної Африки, є відносно успішними, якщо їх порівнювати з іншими регіонами Африки. Лівія та Алжир, сусідні країни, мають приблизно схожі показники за рівнем В В П на душу населення, розташовуючись неподалік Індонезії та В'єтнаму у рейтингах. Але жодна з них не може похвастатися великим рівнем демократії та якісними інститутами, проте економіка країн не такі погані. У чому ж секрет? Секрет обох країн полягає у видобуванні нафти та газу в регіоні. До сімдесяти відсотків усієї економіки Алжиру зав'язано на видобутку енергоресурсів, і це вже неодноразово било по його економіці, коли відбувався спад цін на нафту та газ. Спроби диверсифікувати економіку за усі ці роки багато у чому провалювалися, та економічний добробут будується лише на цьому. З Лівією приблизно така ж історія, незважаючи на нестабільність та громадянську війну в останні десятиліття, країна все одно отримує чимало доходів просто від продажу нафти. І навіть зараз забезпечує відносно високий рівень життя. Лівія у цьому плані має ще більший потенціал, оскільки має більші запаси нафти і менше населення. Переміщаючись на південь Африки, звичайно, варто виділити Ботсвану, яка має усі перспективи стати однією з найпривабливіших країн найближчим часом. Незважаючи на свій розмір, країна досить слабе населення та мешкає трохи більше двох мільйонів населення. Досить стабільна країна та, порівнюючи з іншими країнами Африки, досить моноетнічна. вісімдесят відсотків населення – це народ Тсвана, що не викликає стільки розбіжностей у суспільстві, та й взагалі вона демократична та й відносно багата. Щодо В В П на душу населення, то країна у рейтингу поряд із Молдовою, Перу та Монголією. А ось за індексом демократії, на відміну від авторитарного Єгипту, досить високо розташовується між Латвією та Бельгією. Сама ж країна здобула свою незалежність у шістдесят шостому році від Великобританії і ніколи не була авторитарною. Але сама економіка в країні, як це зазвичай буває, все ж таки ресурсна. п'ятдесят відсотків В В П залежить від видобутку алмазів, хоча уряд намагається диверсифікувати доходи та саму економіку. Наприклад, розвиваючи туризм, який стає важливою частиною економіки країни. Ботсвана – це безпечна країна з незвичайною флорою та фауною і приваблює мільйони туристів на рік. Держава намагається інвестувати в інші сфери економіки, промисловість, сільське господарство, науку та фінанси. В країні також є власна фондова біржа. Головний виклик сучасної економіки Ботсвани – це її залежність від алмазної промисловості та конкуренція із зростаючою сферою синтетичних алмазів.
Сусідня Південно-Африканська Республіка традиційно відома своїм багатством на африканському континенті, але в останнє десятиліття країна переживає кризу за кризою. Тим не менш, досі за багатьма показниками залишається у лідерах африканського регіону. В країнах високий рівень демократії на рівні розвинених країн, в рейтингу є сусідами зі Словаччиною та Малайзією. За рівнем В В П на душу населення поряд із Іраком, В'єтнамом та Еквадором. Історія регіону досить тривала і складна. Перші колонії на цих землях заснували ще у сімнадцятому столітті голландські колоністи, за ними сюди ж приходять британці і також створюють свої колонії. Деякий час вони існують паралельно, але британська корона вирішує їх підкорити. Так починаються англо-бурські війни наприкінці дев'ятнадцятого століття. Незважаючи на те, що війни йдуть на африканській землі, відбуваються вони по суті між колоністами, в яких перемагають британці і створюють Південно-Африканський Союз у тисяча дев'ятсот десятому році. Він же одразу стає автономним домініоном Британської імперії, а незабаром здобуває ще більше свобод. З приходом до влади Національної партії починається період апартеїду в Південній Африці, а саме з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року білі, чорні та люди змішаної раси живуть окремо один від одного. З'являються так звані бантустани, регіони проживання небілого населення. Країна ділиться на дві зони. Частини, де проживали білі, були багатими та безпечними, рівень життя там був на рівні найрозвиненіших країн світу на той момент, а частини для чорношкірих та інших націй перебувають у крайній бідності, хоч вони і могли генерувати доходи для держави, видобуваючи корисні копалини. З таким станом справ виникає, звичайно ж, і озброєне підпілля, і видатні лідери, той же Нельсон Мандела. У дев'яності роки режим паде, і країна відмовиться від апартеїду. Це відразу позначиться позитивно на економіці країни, оскільки під час режиму країна перебувала під санкціями. Економіка ПАР досить велика та диверсифікована, варто зазначити, що там проживає шістдесят чотири мільйона людей. В Україні досить багато корисних копалин, золото, платина, хром, алмази та інші дають істотну виручку й досі. При цьому один із найрозвиненіших фінансових та торгових секторів у всій Африці є власне сильний сільгоспсектор, експорт вин, м'яса та кукурузи. До речі, за експортом останньої країна входить до десятки найбільших експортерів у світі. Важливою проблемою сучасної економіки є величезний рівень нерівності у суспільстві після апартеїду. Незважаючи на високі показники на душу населення, більше половини населення перебуває за межою бідності. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на усі труднощі та проблеми постколоніального періоду, низка африканських країн вже давно вийшли з бідності, а деякі активно з неї виходять. Відносно успішні країни є в різних частинах Африки, але постійна нестабільність та нестача інститутів не дають деяким африканським країнам вийти з бідності. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.